Основна лінійка Cellmula представлена професійним форматом, як ви бачите, такими великими пляшками на 1000 мл, а саме 1 літр. Це у нас молочко для очищення шкіри, яке може використовуватись рутинно в кабінеті косметолога для універсального очищення шкіри пацієнтів. Також представлена тоніком на основі кисневої води та моринги і кремом з зволожуючими компонентами та anti-pollution ефектом. Вони у нас утримують вологу та лікують, загоюють шкіру. Також домашній догляд цієї серії представлений двома засобами: пінкою для вмивання для більш ретельного очищення шкіри та гелем для вмивання. Завдяки кисневій терапії, кисневій воді, на якому основана ця вся косметика, вона дуже гарно очищує шкіру та вимиває навіть глибокі забруднення. Засоби для вмивання дуже гарно піняться. Тонік ось такий смарт-версії на 120 мл та крем також з анти.